На першому місці підтримка дрібного виробника. Така програма розвитку Міністерства аграрної політики та продовольства України. Та для реалізації таких ініціатив ще потрібно залучити досвід та фінансову підтримку європейських країн-інвесторів. Докладніше дивіться далі.
Свій бізнес пан Михайло розпочав чотири роки тому з трьох корів. Та за фінансової підтримки інвесторів з Данії чоловік збільшив поголів'я до тридцяти чотирьох. Посередників у збуті у фермера немає, адже свою продукцію продає одразу на місці.
День зараз доїмо двісті літрів, то десь чотирнадцять, чотирнадцять літрів на корову.
Та зі збільшенням поголів'я чоловік стикнувся з іншою проблемою.
Зараз в тій ситуації саме проблемне є то, що треба додаткову техніку ще, бо збільшуючи поголів'я, додатково треба механізовувати заготівлю кормів, і є, ота, є така проблема. Якісь недорогі кредити.
Таких підприємств, як у пана Михайла, на Львівщині чимало. На розвиток подібних ферм роблять акцент і в керівництві області. За новою програмою підтримки агропромислового комплексу виділено майже дев'ять мільйонів гривень.
Питання полягає не лише в фінансовій підтримці, питання полягає в тому також, щоб інтегрувати всю от вертикаль від виробництва до збуту, тобто, іншими словами, запропонувати нову модель кооперації між виробництвом і збутом.
Сімейним фермерам обіцяють підтримку і в Міністерстві аграрної політики та продовольства України. Там планують систему децентралізувати, щоб зароблені кошти залишалися на місцях. А щоб механізм запрацював, використають іноземний досвід та реформи в законодавстві.
Консультації проводилися з нашими закордонними колегами. Я думаю, що багато хто тут в цих областях бачать, як працюють такі сімейні ферми в країнах Східної Європи. Наші спеціалісти міністерства виїжджали, запрошували спеціалістів не тільки Польщі, Чехії, а й інших країн, наприклад, Франції. Вони ділилися своїм досвідом у нас. Зараз напрацьовуємо нову редакцію закону України про державну підтримку сільського господарства, де будемо робити акцент якраз на розвитку сімейних дрібних ферм.
Фахівці кажуть, Львівщина має добру перспективу розвитку аграрної промисловості. Наразі фермери області звітували, до весняно-польових робіт готові. Костянтин Шайковський, Павло Замрій. Новини.